Малювання по вологому. Сукня різнокольорова. Сьогодні розмалюємо сукню незвичайним способом. Сьогодні будемо розважатися, малювати по вологому. Візьми ось такий за допомогою трафарету зроблений малюнок, акварельні фарби, і треба зробити фон. Не бійся виходити за лінії, бо пізніше ми це будемо вирізати. І замалюй так, щоб сукня була справді волога. А далі будемо експериментувати, додавати різні фарби, хай вони собі розтікаються, перемішуються, поєднуються у різні кольори. Не бійся виходити за лінію, бо будемо вирізати і робити маленьку гарненьку листівку. А зараз просто розважайся. Додавай кольори, додавай більше води, експериментуй. Коли закінчиш, роботі треба дати висохнути, а пізніше вирізати по трафарету і зробити ось таку листівочку. Я ще трошечки домалювала фломастером, щоб вийшло охайно.